В якийсь момент життя ми починаємо шукати своє призначення. Ми хочемо вийти на якийсь свій шлях. Ми його називаємо шлях до себе, до себе справжнього. А по факту це і є шлях до Бога, до Бога в своєму серці. Нам не треба його шукати десь у церквах, чи серед людей, чи ще десь в якомусь місці. Він завжди в нашому серці. І коли ми почнемо звертати увагу на себе, на свій внутрішній світ, те, що ми називаємо іноді інтуїцією, тобто свій внутрішній голос, будемо прислухатися до нього, слухати, відчувати своє тіло, відчувати кожну клітинку свого тіла, чути серцем, а не розумом. Саме тоді ми відчуємо, що ми є і вийшли на свій шлях призначення, на свій шлях душі, душі єднання з Богом, з Абсолютом, своїм вищим я, своїм вищим тілом. Бо ми і є частинка Бога. І, звісно, ми хочемо з'єднатися з собою, об'єднатися, зібрати себе, стати цілісним. І це можливо тільки тоді, коли ми відчуваємо серцем, коли ми прислухаємось до себе. І саме тоді ми стаємо творцями, творцями своєї реальності, так же, як і Бог є творець всього сущого, так і ми є творець свого життя, своєї реальності. Все в нашому серці. Прислухайтеся до нього і любіть себе, бо те, що наверху, те і знизу.